Да стоп, обождите.
Та що таке?
Обождите, ну.
Що обождите? Пропустіть депутата міської ради. Що таке? В чому проблема?
Без камеры.
А що це без камери?
Без, вы сказали, пройдете просто.
А чого без камери? А чого без камери?
А чего камеру снимать нельзя?
А як це? А що, не можна знімати? А що, не можна знімати? А що це депутат міської ради не може з камери приходити?
Не надо.
А де ви таке читали?
Нет. Я не знаю.
А де ви таке читали? Перешкоджання депутатській діяльності, не тільки журналістській. Пряма кримінальна відповідальність. Вам такі вказівки теж дають, що депутатів не запускати, так?
Камеру положите.
Депутатів теж не пускати? З особистими речами депутатів не пропускати?
Без камеры заходите.
Я ще раз вас питаю. Чого ви мовчите?
Я вам говорю, что снимать нет.
А чого знімати ні?
А чего снимать?
А що, мож... не можна?
Вас не приглашали снимать.
А чого мене не приглашали знімати? Скажіть, депутат Олександрійської міської ради Віктор Лобородько, я вас запитую, чергового виконкому чи хто ви?
Здрасте.
Гормільов Юрій Васильович, на якій підставі ви мене не пропускаєте на засідання виконавчого комітету?
Да.
Скажіть, будь ласка.
Без камеры проходите, без камеры.
Це моя особиста камера, це мої особисті речі.
Ну, положите,
Відповідно до закону України я маю право проводити відео, фото та аудіозйомку.
положите. Но нет, нет у вас приглашенный вы или кто вы аккредитованный.
Нема чого. Я депутат Олександрійської міської ради, відповідно до регламенту та закону України, я маю право бути присутнім на будь-яких засіданнях, в тому числі колегіальних органів влади.
Ну так что,
Вашу аргументацію скажіть мені, будь ласка, письмовий наказ, на підставі чого ви дієте? Хто вам наказав не пропускати мене? Чого ви мовчите?
я уже сказал сто раз.
А що ви сказали?
И внизу сказали вам сто раз, все, отдыхайте.